Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 10 вересня. Саме сьогодні росіяни вперше в історії атакували повітряний простір і територію країни НАТО, а саме Польщі, і Альянс був змушений реагувати на цю атаку. Піднімали в повітря і новітні винищувачі F-35, які збивали ці дрони. Справді, нова епоха, нова віха у протистоянні Росії із Заходом, і, безумовно, це напряму вплине і на нашу війну з росіянами, тож поговоримо про цю тему детальніше. Крім того, і Україна відбивала сьогодні ракетні і дронові удари, атаки. Дуже багато було цих дронів, ракет. Кажуть, найбільша атака за 4 місяці. Зараз її проаналізуємо. Ну і також, звичайно, наші удари по російській території, про них теж кілька слів скажемо. Росіяни не полишають спроб атакувати у Часовому Яру, аби пробитися на Костянтинівку. Там продовжуються бої в Новопівнічному районі і на інших околицях міста. Так само не припиняються бої і на Сіверському напрямку, і на Лиманському. Зокрема, є у нас новини з Серебрянського лісництва, про них поговоримо. І про Покровський напрямок теж скажемо, де російська 51-ша армія і її підрозділи залізли в пастку, їх відрізають, знищують на схід від Добропілля. Там у наших військ усе складається наразі добре, але будемо акуратно і обережно оцінювати ситуацію, тому що вона ще до кінця не вирішена. Отже, на початку нашого огляду, як завжди, нагадую вам про важливість коментарів, про важливість інших реакцій на наші відео. Будь ласка, ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь і, звичайно, коментуйте наші відео. Я вам за це окремо вдячний, не втомлююсь повторювати про цю свою вдячність вам, дорогі глядачі. Ну і, звичайно, що почнемо ми сьогоднішній наш огляд із інформації стосовно атаки безпілотників російських по території Польщі. Вперше така масова атака відбулася. Росіяни не один-два дрони, які там десь ніби випадково чи напіввипадково залетіли на територію Польщі, відправили, а відправили цілі групи безпілотників, де мова про приблизно 20 БПЛА. Кажуть, що вони там якраз ці дрони представляють моделі «Шахед» і «Гербера», але поки що те, що знайдено було у полях Польщі, це саме «Гербери». Про «Шахеди» я якраз доказів поки не бачив, але до кінця дня вони можуть з'явитися. Отже, погляньмо на карту, власне кажучи, як це приблизно все відбувалося. Отже, російські безпілотники перетнули кордони з Польщею із Білорусі, з території Білорусі, з території України. Йде мова, зокрема, про ці відрізки кордону в районі Бреста, власне, в Люблінське воєводство ці дрони проникали, і з Волині так само групи безпілотників залітали сюди ж в район Любліна. Деякі з них були виявлені, там збиті, підбиті якраз от біля міста Люблін, тобто, в принципі, на відстані 30-40 кілометрів від кордону Білорусі і Польщі, відповідно України і Польщі, на відносно невеликій відстані. Але були і такі безпілотники з цих приблизно 20 апаратів, які залетіли на значно більшу відстань, опинилися десь приблизно от у районі центральної Польщі між Лодзю і Кельце, між Варшавою, от у цьому трикутнику. Тут їх і виявляли, це приблизно вже 250, 260, 300 кілометрів від кордону Польщі східного з Білоруссю, з Україною. Тобто доволі таки серйозну дистанцію вони зуміли пролетіти. З того, що з'являється в мережі, йде мова саме про дрони Гербера, дрони переважно розвідувальні або приманки, вони такі ролі виконують, це не ударні дрони. Зараз покажемо фото такого безпілотника. Якраз йде мова про те, що такі гербери і збивали в найбільшій кількості F-35 винищувачі, які от захищали повітряний простір Польщі сьогодні вночі. Це F-35 були армії Нідерландів, їхніх повітряних сил. І от вони підбивали такі дрони. Кілька вже подібних фотографій з герберами з'явилося з Польщі. Переважно ці дрони збиті в полях, особливої шкоди вони не накоїли, але є і випадки, коли на будинки падали ці безпілотники, як ми знаємо, і пошкодили людям майно, пошкодили нерухомість. Ну, на щастя, нібито обійшлося без тяжко поранених, без загиблих. Це найважливіше. Однак, про що нам взагалі говорить вся ця атака? Про те, що росіяни серйозно налаштовані випробовувати і далі на міцність, на силу волі, на політичну волю Північно-Атлантичний альянс, країни Європи, Польщу, і перевіряють вони реакцію, як Польща відреагує. Володимир Зеленський заявив сьогодні, що ще вночі українські військові повідомляли польській стороні відповідними каналами інформацію щодо руху російських дронів. Близько першої ночі за київським часом був зафіксований перший перетин російським дроном державного кордону України і Польщі. Щонайменше два російські дрони, які залетіли на територію Польщі, протягом ночі використали і повітряний простір Білорусі. Ну, насправді їх було значно більше, як ми вже тепер знаємо. Загалом, щонайменше кілька десятків російських дронів рухалися вздовж кордону України і Білорусі в західних областях України, наближаючись до цілей на території України і, очевидно, також і Польщі. Кількість російських дронів, які перетнули кордон Польщі і значно заглибились на її територію, може бути більшою від попереднього озвученого числа, пише Зеленський. За оновленими даними йде мова про приблизно два десятки російських дронів, які могли вторгнутися у повітряний простір Польщі. Ну і Зеленський також додає, що сили оборони українські знищили цієї ночі більше як 380 російських безпілотників над нашою територією. От з них дуже багато шахедів, щонайменше 250 це були шахеди, а решта це, очевидно, гербери, от такі, як ми щойно бачили на фото.
Точна інформація щодо типів дронів буде згодом. Ну, крім того, що Україну атакували цієї ночі шахеди і гербери, також і ракети Х-101 були задіяні, крилаті російські калібри, балістика, один «Іскандер» було запущено. Зараз побачимо карту маршрутів цих якраз дронів і ракет. Отже, жовтим кольором ми бачимо якраз шахеди і гербери, безпілотники, які рухаються на захід країни, і бачимо, і перетинають якраз кордон державний, залітаючи на територію Польщі. От така траєкторія з даних наших моніторів. Червоним кольором позначено ракети, які теж атакували в напрямку заходу і Житомира. Житомир було атаковано, бачимо, Хмельницька область, Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська, Вінницька під ударом опинилися саме ракетним ударом. Ну і калібри теж зеленим кольором, їх було небагато відносно, але теж були запущені, теж летіли вони на Прикарпаття і на Львівщину. Одна з найбільших атак, одна з наймасштабніших за 4 місяці, кажуть, найбільша по своєму масштабу за кількістю повітряних цілей. Але от це вже, на жаль, останнім часом не рідкість, коли півтисячі цілей і більше можуть росіяни використати. Основна маса – це дрони, але і значною мірою це атаки. Це ракети, перепрошую, в ході таких атак використовуються. Отже, які завдання цієї атаки по Польщі Росія переслідує? Ну, серед таких очевидних цілей, які ми можемо назвати, це точно перевірка реакції меж дозволеного з боку НАТО, як НАТО відреагує, як відреагує Польща. Польща зараз просить активувати четверту статтю статуту НАТО, тобто консультації між членами Альянсу з приводу подальших дій. Поки що в Альянсі кваліфікують те, що сталося, як навмисний перетин і вторгнення в повітряний простір. Так, перетин меж повітряного простору і вторгнення в повітряний простір, але не напад на Польщу. Ну, бо відразу треба тоді активувати п'яту статтю і вести війну проти Росії, що Альянс не збирається, очевидно, зараз робити. Ще одна мета – це психологічна, поширення панічних настроїв у країнах Центральної Європи і спроба підштовхнути всередині ці суспільства до дискусій про те, чи можуть вони себе оборонити, чи достатньо ППО, чи треба передавати ці засоби протиповітряної оборони Україні, може залишити краще їх собі. Все це дійсно ціль, яку Росія ставить, внести сум'яття, сумнів і дискусії, дебати от в суспільства цих країн, Польщі, Словаччини, Румунії, ну і інших, інших країн, країн Балтії, зрештою, так само. І окрім того, звичайно, йде мова про збір розвідданих, як реагує система протиповітряної оборони тієї ж Польщі і країн НАТО, що вона може збивати, що не може збивати, з якою оперативністю. Ну і також гербери просто мають розвідувальну функцію, обладнану абсолютно, вони можуть знімати територію Польщі, передавати ці відео в центри керування. Ну і, звичайно, що ці дрони не випадково летіли, наприклад, в район Жешува, аби знімати той же Аеродром, летовище, авіабазу, через яку проходить величезна кількість допомоги для України. Отже, цілей є предостатньо, можливо, ми навіть не всі зараз назвали, окреслили. Є також у нас є реакції, які з'являються із боку Польщі, і з боку Європи. Ну, звичайно, що Дональд Туск вже назвав ці дрони російськими, визнав, що вони російські. Радослав Сікорський, також польський міністр, заявив, що з Україною разом потрібно боротися проти Росії. Україна наш союзник, заявив Сікорський. Ну і вже, зокрема, з'являються такі заклики, зокрема, з боку єврокомісара з питань оборони, стосовно того, аби розробити стіну дронів вздовж східного флангу Європейського Союзу і НАТО, відповідно. Ну, спільно з Україною, очевидно, цей проект треба втілювати. Стіна проти дронів – це, значить, така багатоешелонована оборона, яка би зупиняла проліт цих дронів безпосередньо на територію тієї ж таки Польщі, країн Балтії і інших країн, які на східному фланзі НАТО розташовані, скандинавських країн і так далі. Хто його знає, де може бути наступна така провокація. Звичайно, сама ідея поєднати засоби ППО європейські, натівські з українськими – це дуже плідна ідея, яку потрібно втілювати. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про виділення 6 мільярдів євро за рахунок російських заморожених активів на виробництво безпілотників для України. Це теж дуже класна новина. Звертаю на неї вашу увагу. Російські гроші значною мірою от вже з Євросоюзу підуть на наші безпілотники, на фінансування цієї програми. 6 мільярдів – це величезна сума. Ну і також можемо, власне кажучи, звернути увагу, як наші безпілотники, ті, які вже Україна має, якими оперує, атакували Росію безпосередньо. Мапа наших атак БПЛА по Росії стала відомою станом на ранок. Це ми опираємося на офіційні дані Російського міністерства війни і бачимо, що понад 100 дронів атакували дуже різні напрямки, як південь Росії, Краснодар, Ростов-на-Дону, окупований Крим, район Чорного моря, так і на північ ці дрони летіли. Курськ, також Тула, також Нижній Новгород. Бачимо, що вони облітали Москву, фактично, ці безпілотники, і досягали різних рубежів і різних цілей. Та ж сама Воронезька область, Орловська область була атакована, Тверська область, це північніше вже Росії. Відповідно, ми, звичайно, що не довіряємо тим даним, які говорять росіяни з приводу кількості збитих дронів, але географія нас цікавить. Бачимо, що сотні безпілотників атакували різні цілі напрямки. Наприклад, з Новоросійська з'явилося відео, де росіяни пробували збити українські дрони і влучили в свій же будинок, чи то ракетою ППО, чи то якісь уламки там попадали. Ну, не дуже вдало в Новоросійську спрацювала російська протиповітряна оборона. От маємо кадри із цього міста біля Чорного моря, де видно пошкоджену висотку. В принципі, нічого такого страшного. Фасад просто трохи, як то кажуть, покоцало, але Загалом, ну, ніби всі там місцеві в порядку, тому просто констатуємо, що наші дрони до Новоросійська знову долетіли в певній кількості. Може, щось росіяни збили, але збили не все далеко. Ну і новина з Рамштайну дуже важлива і цікава. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Німеччина вже передала Україні перші пускові установки з нових систем «Петріот». Взагалі Німеччина має передати Україні дві повні системи ППО «Петріот». Ну, можемо для ілюстрації, власне, показати, як ці пускові виглядають. Значить, дві повні системи надійдуть в межах 3 місяців для України повністю. Тобто йде мова, очевидно, про дві батареї, напевно, або може навіть і більше, так, якщо йде мова про повні системи. Але от дві пускові вже передані, і цікаво, що частину профінансувала цієї програми передачі систем «Петріот» Норвегія. Норвегія покрила половину вартості цих комплексів, і німецький міністр подякував норвезьким партнерам, оскільки ті виділили 7 мільярдів норвезьких крон, це приблизно 700 мільйонів доларів США для фінансування систем ППО для України. Подяка як німцям, так і норвежцям, так і всім партнерам, хто долучився до цієї історії. Отже, наша протиповітряна оборона зміцнюється, це дуже приємно констатувати. Петріоти надходять додаткові для України. Отже, далі рухаємося, друзі, на схід по лінії фронту. У нас бачимо сьогодні багато новин, які стосуються саме повітряних різних ударів і протидії їм, але на землі так само відбуваються активні бойові дії. Значить, Куп'янськ ми з вами розібрали цього тижня вже в деталях. Я лише тим нашим глядачам, які, може, не бачили вчора і позавчора наших оглядів, скажу, що росіяни намагаються заходити в Куп'янськ з півночі від сіл Радьківка і Голубівка. І наразі, як стверджують наші військові і аналітики, які володіють інформацією, ворог зумів дійти до території міського цвинтаря. Це от приблизно ось ця північна околиця Куп'янська. Тут росіяни не атакують якимись там помітними, значними масивами військ, підрозділами, а просочуються невеликими штурмовими групами, подекуди влаштовують ці прапоровтики, флаговтики, як вони їх називають, аби продемонструвати, що вони контролюють значну частину території Куп'янська. От, наприклад, їхня Міноборони заявляє, що половину Куп'янська вони контролюють, але це ж ніяк не відповідає дійсності. От, наприклад, ми бачимо на цій карті територію того ж таки міського цвинтаря, це вся територія. Тут ворог справді присутній, і вони ще трохи південніше проникають невеликими штурмовими групами, де можуть пробувати ховатися, закріплюватися. Тут їх виявляють наші військові, переважно дронами знищують. Поки що я не бачив відео операції зачистки, коли б туди, в північну частину Куп'янська, відправляли якусь, наприклад, штурмову роту штурмового полку, і вона вже на місці там вибивала ворога. Поки таких відео не з'являється, але очевидно, що моніторинг північної частини Куп'янська постійно йде. І крім того, наші війська намагаються стабілізувати ситуацію от північніше траси Куп'янськ-Чугуїв на захід від Куп'янська, від Соболівки, контратакуючи ворога в районі Мирного і в районі Радьківки. Цей район надзвичайно важливий для утримання логістики під контролем, логістики в районі Куп'янська. От така у нас тут картина. Що стосується Лиманського напрямку, то звичайно, що вчора головна новина звідси надійшла із Ярової, де росіяни бомбою керованою вдарили по скупченню людей цивільних. Це були пенсіонери, які отримували пенсію біля машини Укрпошти. Є версія, що хтось передав координати, навів на це місце російську авіацію, і як наслідок прилетіла керована авіабомба і загинуло в Яровій 25 людей, велика кількість травмовані, поранені. Це теракт, це злочин страшний, це, звичайно, що біда, яку росіяни цілком свідомо вчинили, здійснили от у Яровій. І, ну, звичайно, що апелювали до світу українські дипломати, вчора український президент, але, на жаль, це звіряче обличчя російського загарбника вкотре себе проявило цього разу на Лиманському напрямку. Через Ярову йде дорога на Дробишеве, на Лиман, тому до цього села така увага і ворога, зокрема, оскільки це логістика для нашої оборони в цьому районі, але бити по цивільних, які отримують пенсію, це, ну, абсолютно якийсь замежевий рівень злочинного підходу, цинізму, кровожерливості і так далі. В цьому ж районі, неподалік Ярової, відбуваються бойові зіткнення в районі сіл Середнє, Шандриголове і район Новоселівки Дробишевого, де ворог, власне кажучи, теж намагається атакувати у цьому напрямку. І тут сіра зона в районі села Дерилове, це зовсім невеличке село, яке мало помітне на карті навіть цій. Отут до північних околиць Дерилового російські штурмові групи загалом доходять, і їх тут намагаються зупиняти і відкидати. І непроста ситуація не тільки в цьому районі Лиману, але і південніше в районі, знову ж таки, так званого Серебрянського лісу, лісництва. Більша частина цього лісового масиву, суттєво понищеного війною і обстрілами багаторічними, все ж таки лежить на північ від ріки Сіверський Донець. Це йде мова, от, власне кажучи, про цей район. Тут річка в нас протікає. І саме Серебрянське лісництво – це переважно територія в районі Кремінної, Діброви, на схід від Ямполя. Тут, як ми бачимо, росіяни майже повністю вже взяли цю територію під свій контроль, намагаються вони дотиснути і до русла безпосередньо Сіверського Донця.
От і, в принципі, так виглядає, що наші звідси відходять поступово, майже повністю цю територію залишили вимушено. А по інший бік річки Сіверський Донець росіяни намагаються тиснути в західному напрямку. От від Білогорівки і Григорівки вони атакують в напрямку села Серебрянка, націлюючись на Дронівку і на Сіверськ, звісно. Не випадково тут от таке вклинення, сіра зона у нас сформувалася вздовж ставків на північний схід від Сіверська. І, як повідомляють аналітики Deep State, ситуація в Серебрянському лісі залишається дуже і дуже напруженою, адже росіяни намагаються скористатися попередніми своїми тактичними успіхами, їх розвинути. Найважча ситуація справді в східній частині лісництва між Григорівкою і Серебрянкою, той район, який зараз на екрані, де ворог пробує закріпитися для контролю цієї території. Перешкодою тут є для ворога, для його просування болотиста місцевість на берегах річки Сіверський Донець, заплави і так далі. І, звичайно, все це ускладнює для ворога швидке просування. Але росіяни намагаються контролювати тими ж таки дронами шляхи в лісі в районі Дронівки і, ну, перекрити нам тут нормальне пересування. Йде боротьба за дороги, в тому числі за лісові дороги, за логістику. От така картина, якщо коротко. Загалом, в принципі, тут поступово ситуація погіршується вже не перший місяць в районі Лимана, Ямполя і Сіверська. Далі рухаємося ми в район Костянтинівки, де намагаються росіяни пробиватися далі через Часів Яр. Ви пам'ятаєте, вже, напевно, місяці два минуло, відколи ворог заявив про повний контроль над Часовим Яром, а бої там далі точаться і жодного контролю повного ворога тут і далі немає. Зокрема, ми знаємо, що продовжуються активні бойові зіткнення на південь від центральної частини Часового Яру, в мікрорайонах Шевченко, той же Южний, Південний, Цех-2, Землянки. Тут велику частину території міста контролюють наші військові. Ну і в районі Новопівнічний далі продовжуються бойові зіткнення із ворожими штурмовими групами. Наші війська дронами, безпілотниками продовжують знищувати тут ворожих штурмовиків, які намагаються проникнути от до самого краю міста у цій сірій зоні. Ну, от я на скріншоті лише покажу, як виглядає цей мікрорайон Новопівнічний. Зараз, власне кажучи, покажемо ми це зображення. Отже, бачимо, наскільки понищені тут будівлі, взагалі от характер цієї забудови, яка існувала колись в цьому мікрорайоні Новопівнічний. Ну і на повному відео, власне кажучи, від 101-ї бригади ми можемо побачити кадри знищення ворожих піхотинців в цьому мікрорайоні. Ми лише скріншот показуємо, оскільки самі удари по піхоті ми, на жаль, в оглядах демонструвати не можемо. Але в Часовому Яру відбуваються бойові дії абсолютно, ну, невпинно, і там ворог не має успіху і не має просування. Ну і наприкінці ще заглянемо на Покровський напрямок. З'являються новини Стосовно того, що в район Добропілля росіяни намагаються надсилати свої окремі ДРГ з району цього вклинення на схід від Добропілля, з району Суворового, Новоторецького, Нового Шахового, де ворог частково присутній. Ну і ці ДРГ виявляють на підходах біля Добропілля і знищують їх там, про що пишуть наші військові прямо абсолютно. І триває, звичайно, операція із зрізування цього і зачистки цього вклинення біля Добропілля. От, зокрема, ми знаємо, що успіхи демонстрували наші військові на ділянках біля Разіного і Новоторецького від Володимирівки. Ці флангові удари цілком осмислені і важливі для того, аби перерізати оцю горловину російського вклинення, от якраз тут на північ, так, в район Кучерового Яру росіяни намагалися сюди прорватися. І, відповідно, зараз ми бачимо кілька таких ділянок, де флангові удари вже принесли свій успіх. Зокрема, зачищено Веселе, Золотий Колодязь, район Вільного Софіївки, Нового Шахового Никанорівки, ту ж таки Володимирівку зачищено, так, і зараз продовжується операція з повного зрізання цього ворожого вклинення. Тут вдається знищувати ворожу техніку, от, зокрема, маємо кадри від підрозділу «Фенікс», які знищили ворожий град якраз у цьому районі біля Добропілля. Можемо, власне кажучи, побачити кадри, як виявлено було цю реактивну установку, яка обстрілювала наші позиції на Покровському напрямку, і підрозділ «Фенікс» влучними ударами дронів знищив цей град. Ну, це один із епізодів лише боїв, звичайно, на Покровському напрямку. А так, загалом, звичайно, що тут ведуться дуже інтенсивні бойові зіткнення. Подекуди росіяни пробують і на бронетехніці атакувати, яка поки що вчасно виявляється і знищується в тому ж таки районі Мирнограда Новоекономічного. І загалом, ну, акуратно будемо оцінювати так. За останні 2 тижні вдалося ситуацію стабілізувати біля Покровська. 51-ша російська загальновійськова армія продовжує тиснути в напрямку Добропілля і цим самим все більше заганяє себе у цю пастку, яку ми зараз бачимо на карті. Тобто росіяни прагнуть задіяти максимальні резерви, аби втримати цей фланг, бо без нього не буде і наступальної взагалі Покровської операції. Тому що потрібно ворогу ці кліщі стискати. Так, вони мають стискатися і з півдня від Шевченкового, і з півночі от від Новоекономічного, Мирнограду, Родинського. А якщо тут нічого не вийде в цьому районі, відповідно, і охвату Покровська з двох флангів не станеться, не відбудеться, операцію буде зірвано. Чого ми, в принципі, і бажаємо, щоб так і сталося. Успіху нашим військам, які над цим працюють і працюють над зривом цієї російської наступальної операції. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в огляді. Дякую вам величезне за увагу і за довіру до наших оглядів.
Прочитаю ваші коментарі обов'язково, не забудьте їх написати і побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.